Друзі, всім привіт! CleverStaff розвивається, і в цьому відео хочу ознайомити вас зі зручними можливостями комунікації з кандидатами, які з'явились в нашій системі. Відмічу, що огляд на те, як можна інтегрувати CleverStaff з e-mail та календарями, можна переглянути за посиланнями, які розміщені в описі до цього відео. Для демонстрації можливостей системи я візьму картку кандидатки Якимінська Юлія і буду редагувати її в цьому відео. Почну з того, що на етапі створення чи редагування картки кандидата у нас є блок «Контакти». Сюди можна додати телефон, e-mail, LinkedIn, Facebook, Telegram, WhatsApp, Viber, Skype, також передбачені інші ресурси. Зірочкою можемо відмітити пріоритетний метод зв'язку. Після того, як ми додали чи відредагували контакти, тиснемо «Зберегти». Посилання на усі профілі, окрім номера телефону, активні. Якщо кандидат вказав, наприклад, свій Facebook, то клікнувши на лінк, у нас відкривається профіль чи сторінка в новому вікні. З месенджерами все ще цікавіше. Якщо у вас встановлений відповідний месенджер, то клікнувши на контакт, ви можете почати спілкування з цим кандидатом прямо з комп'ютера чи ноутбука. Ось так, наприклад, при натисканні на Telegram система пропонує розпочати спілкування прямо в десктопній версії Telegram. Також само і з іншими месенджерами. При натисканні на контакт система запропонує відкрити прямо у відповідному застосунку, якщо він у вас встановлений, або навіть запропонує встановити, якщо у вас його ще немає. Ще однією цікавою функцією комунікації з кандидатом є можливість створювати зустріч Google Meet. Для прикладу, додамо кандидата на вакансію SMM-спеціаліста. Тепер зайдемо на вакансію, знайдемо цього кандидата і переведемо, наприклад, на етап HR-співбесіда. Оберемо дату і час. В цей час у нас є можливість виставити галочку «Створити зустріч у Google Meet». Звичайно, це актуально, якщо ми можемо провести зустріч в онлайн форматі. Зауважу, що це можна робити лише в випадку, якщо Google Календар інтегровано. Окрім вас, як ініціатора і творця зустрічі, та кандидата, якому буде надіслане запрошення, таке ж запрошення може бути надіслане тим людям, яких ви запросите на цю зустріч через функцію «Додати гостей». Ну а зустріч автоматично додасться і буде відображатись як у вашому Google календарі, так і у органайзері. Друзі, маємо надію, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас виникатимуть питання щодо використання нашої системи, ви завжди можете надіслати запитання до служби техпідтримки. Гарного користування нашою системою!